Мої вітання, друзі! Дякую вам, що ви завітали на мій канал для перегляду відео. Це відео буде присвячене грошам, да, грошовій проблемі, вашій грошовій проблемі, яка суть вашої грошової проблеми, який необхідно зробити крок до результату. В найближче майбутнє, якщо ви наважитеся цей крок зробити. Ну і результат без втручання сторонніх сил, результат, який ви можете отримати тільки якщо будете покладатися на себе, на свої знання, уміння і навики. Ну що ж, подумайте про свою грошову проблему, да? І почнемо розглядати суть грошової проблеми. Суть грошової проблеми в тому, що ви різко і не зовсім обдумано, не зовсім організовано витрачаєте. Ну, зараз я поясню. Наприклад, у вас поступили грошові кошти, і ви, не обдумавши, не пропланувавши, не проаналізувавши, що, куди і як, починаєте хаосно їх витрачати. Да, ви їх тратите на те, що потрібно, але якщо взяти, подумати, проаналізувати, що десь можна, скажімо так, можна так зробити, можна не так зробити, десь обдумати і вирішити першоцільові витрати, ті, які дійсно потрібні. Витрати, які потрібно зробити насамперед. Да? От, якщо ви візьмете, сядете, пропишете, подумаєте, проаналізуєте, на що вам потрібно першочергово витрачати кошти, на що вам потрібно першочергово їх, скажімо так, витратити або ж для подальшого фінансування вложитися, проаналізувати потрібно. Потрібно подумати, проаналізувати, а не робити це з опалу і не робити, як то кажуть, не рубати з плеча. Проблема в тому, що ви витрачаєте ніби і на те, що потрібно, але якщо подумати, сісти, подумати, проаналізувати і порозмишляти, то, можливо, десь щось можна переставити місцями або ж в часовому проміжутку теж витрачання грошей ось потратити не сьогодні, а завтра. Там. Ну, ось в такому плані. Так, і необхідний крок, який потрібно зробити для результату, для вашого результату, того, який ви хочете. Який же ж крок потрібно зробити? А крок потрібно зробити той, що вам потрібно дійсно організуватися, самодисциплінуватися, ввести дисципліну ведення грошових коштів, планувати, думати, аналізувати, починати робити прописи, записи і аналізувати, да, такі, вести бухгалтерський облік, такий сімейний, бюджетний, да, бухгалтерський облік, де у вас надходження, де у вас витрата. І ось необхідний крок полягає в тому, що активно починати обдумувати, да, не відкладати це, а я це зроблю на слідуючий місяць чи на слідуючий раз, а це я сьогодні це я лишаю, а на слідуючий раз я це зроблю. Ні, вам потрібно кожну суму, кожну витрату, кожен дохід обдумати, проаналізувати, пропланувати, розглянути варіанти, розглянути можливості. Можливо, ви не бачите якогось варіанту, да? Ви не бачите якогось шансу, чи може ви не звертаєте увагу на щось, або ж вам щось, ну, те, що десь щось від вас відволікає. Дисципліна, самодисципліна, організація у веденні ось коштів, у веденні грошових витрат, да, грошових надходжень, щоб це було в балансі, щоб не переважалися видатки надходження, щоб у вас не було упадку емоцій, при тому, що ви ось зробили, а потім подумали і розчарувалися. Так, і дивимося далі. Найближче майбутнє, да, найближче майбутнє, якщо ви зробите ось цей крок, другий крок, який потрібен для результату, найближче майбутнє, якщо ви зробите потрібний крок. Для вас відкриється багато варіантів, багато ідей, багато розглядів, багато, скажу так, ви побачите іншу сторону вашої проблеми, ви побачите іншу сторону вашої ситуації. Ви Вам буде важкувато, тому що ви до цього не звикли. Ви не привикли планувати, ви не привикли там розглядати чи аналізувати. Вам буде важкувато в плані тому, що це потрібно на це приділити час, і ви будете думати, що це зря потрачений час. Ну ні. Якщо ви зробите крок у другій позиції, то ви по-іншому почнете відноситися до грошових коштів, до фінансів. Ви почнете їх накопичувати, ви почнете їх примножити, ви подивитеся, ви будете розглядати варіанти, як можна зробити по-іншому, як можна вчинити по-іншому. Якщо ви думаєте, що не можна, трішки так відстороніться від ситуації і подумайте зовсім по-іншому, подумайте зовсім про інше, можливо, потрібно трошки десь відволіктися, але ви побачите варіанти, ви побачите різні точечки, які вам підкажуть, як правильно організуватися, як правильно накопичити, як правильно зберегти, як правильно витратити їх. І щоб це було для вас не так накладно, не так важко, і у вас не було упадку енергії і упадку емоцій від того, що ось знову ж я щось вчинила, щось зробила не так, оскільки у мене знову ж не вистачає на щось там десь там коштів. І візьмемо, подивимося ще результат. Результат, який буде результат, якщо ви дотримуєтеся в позиції другій, що ви почнете самодисциплінуватися, організовуватися, що ви будете самі, без сторонньої допомоги, вирішувати цю свою грошову проблему. Результат без втручання сторонніх сил. І по результату ви все ж таки методом боротьби, методом відсторонення, методом аналізу, спокійності, балансу і, скажу так, по результату ви отримаєте задоволення, рівновагу, впевненість. Ви отримаєте навіть десь трішки якийсь надлишок цих коштів. Ви не будете настільки залежати від думки про те, що ось знову ж таки у вас не вистачає, чи знову ж таки щось у вас не так.
З витратами чи дохідом, по результату, методом боротьби, методом важким, да, тому що нелегко вам доведеться, ви все ж таки відстоїте свою точку зору, да, ви вирішите свою проблему. Ви знайдете варіанти, ви знайдете різні відповіді на свої запитання, ви приміните їх в дії, те, що вам відкриється, те, що ви обдумаєте, те, що ви заплануєте. І по результату ви будете задоволені тим, що ви отримаєте. Ви отримуєте спокій, рівновагу, баланс, головне, баланс у вас вималюється баланс у грошових відносинах, да, у надходженні і витрачанні. У вас зніметься ось така маніакальна залежність від того, що ось знову в мене мінус, в мене недостача, в мене не вистачає, і я опять же залежу, де їх взяти, де їх, ну, ось, я думаю, ви мене зрозуміли, що в такому плані, скажу узагальнене, да, узагальнений вид на розклад, це те, що суть проблеми в тому, що необдумане витрачання, необхідний крок, який потрібно зробити, це організуватися, це аналізувати, це дисципліна в використанні коштів, це коли ви аналізуєте, обдумуєте і не бездумно їх витрачаєте. Да? Найближче майбутнє, якщо ви дійсно вирішите зробити такий крок обдуманості і планування, це те, що для вас відкриються варіанти, що для вас відкриються можливості, що ви дійсно почнете ну, економити, тут не економити, економно, зберігаючи, використовувати кошти, да, планувати, використовувати, ви станете більш спокійніші в плані того, що вже не будуть у вас такі думки, що, опять же, знову ж таки, в мене мінус, я повторяюся, но ви по результату станете спокійніші методом боротьби, да, методом таким важкуватим, оскільки це для вас буде щось нове, для вас щось буде таке, що незрозуміле, але якщо ви докладете зусиль, якщо ви докладете впевненості в собі, та, собі насамперед, і докладете зусиль, докладете такого напорства, ви отримуєте по результату і рівновагу, і баланс, і зніметься залежність від того, що знову ж таки, опять-таки ж, я Залежу від того, від когось. Да, мені потрібно опять іти там, чи то допозичати, чи позичати, чи перепозичати. Да, у вас зніметься ось ця така залежність, іти і просити допомоги. І, опять же ж, ви знімаєте з себе оцей такий негативну настанову, що я не можу, я не вмію, в мене не виходить, і я взагалі не знаю, як мені що правильно. Дякую за перегляд, вдячна за коментарі, за вашу думку. Можливо, є питання, якщо вас щось цікавить, задавайте, і ми розглянемо.